На часі вікна вітаю вас. Нічна розплата в столиці за ніч підпалили двадцять три авто. Щодня палії обирають новий район столиці. Здебільшого атакують машини з номерами західноукраїнських областей Львівщина, Волинь і Франківщина. За що мстяться, правди шукав Дмитро Литвиненко.
Андрія сьогодні вночі розбудила автосигналізація. Подивився у вікно, там палала його машина.
Це десь було приблизно в два сорок п'ять. Це фільмувала моя дружина, яка ну, сюди не побігла, вона викликала пожежників. Пожежа почалася от, от звідси, да? От свідомо хтось кинув от сюди, тому що почалося от займання почалося звідси. Ну, я вибіг, вилив відро води, схопив там вогнегасник з машини, почав дути. В цей час повибігали сусіди.
Андрій зрозумів, під колесо йому кинули займисту пляшку. Ще вчора ввечері він в інтернеті читав поради власникам авто з заходу знімати на ніч номерні знаки. Не звернув уваги, бо таким уже активістом не був.
Я не їздив, моя машина не їздила в автомайдані. На ній навіть не було ніякої символіки, ну, жодної взагалі. Єдине, що на ній було, це львівські номера В С.
Машина була не застрахована, сьогодні відвезе майстрам, скажуть, чи можна відновити. Звернувся в міліцію, там сказали, що він щасливчик.
Коли приїхали, міліція приїхала на виклик, то вони зразу, ну, вони їхали зразу на наступний виклик, тому що десь там горіла машина. Ну, і кажуть, що мені ще пощастило, тому що в мене згоріло пів машини, а людям згоріли машини повністю.
Я пройшов пів кілометра і в цьому дворі побачив ще дві спалені машини. Оця, подивіться, з київськими номерами. Місцеві кажуть, вона загорілася другою. Підпалили цю машину, які тут були номери, незрозуміло, вони не збереглися, але сусіди кажуть, що львівські були. Сюди палії прийшли о четвертій ночі. Василь дивиться на залишки і думає, що зі своєю автівкою робити. Вона на тернопільських номерах.
Та не буду знімати номери, як? Просто в паркінг буду ставити на ніч, та й все.
Розумієте, за що?
Та розумію, розумію, да, що все. Я таки сам з Майдана таки приїхав.
Ще один двір і ще два спалених авто. Той же квартал. Якщо вчора горіли машини в районі Академмістечка, сьогодні поблизу станції метра Шулявська. Загалом за ніч, за офіційними даними міліції, згоріло двадцять три машини. Утім, що їх спалили, ще не доведено. І системи в тому міліція ще не бачить.
Якщо е, нам працівники М Ч С дадуть все-таки акт, що це був підпал, ми би хотіли, щоб розкрити цей злочин. Якщо це буде системою, у нас в районі, звичайно, будуть посилені патрулювання.
У Олексія Гриценка теж горіла машина. Він один із лідерів автомайдану. Мають інформацію, бандити отримали завдання палити дві групи – західні номери та помічені автівки на київських номерах. Джерела розповіли, запарковані біля барикад машини спеціально позначають.
Пользуются флуоресцентной краской, отмечают машину, а ночью там ее можно увидеть с помощью определенных там средств очков, которые после этого машины, ну, там страдают. Надо мыть машины чаще, э, втирать, ну, это то, что мы знаем, ставить на охраняемых парковках. Что такое просто машину, стоящую на улице, спалить? Это бутылка зажигательной смеси, ну, Коктейля Молотова. Вот столько стоит сейчас машина у нас в стране.
Про початок масових підпалів на автофорумах у мережі почали говорити три дні тому. Досі міліція не повідомила про затримання жодного підпалювача. Дмитро Литвиненко, Олександр Юткович. Програма «Вікна», С Т Б.